Всім привіт! Вітаю вас на каналі Міаніма, мене звати Мія.
Ні, ні, зараз це не важливо.
Серпень на порозі, а це означає, що прийшов час рубрики «Новинки дорам». В першу чергу хочу подякувати всім, хто стабільно слідкує за цією рубрикою, адже хоч вона і не є найбільш популярною на моєму каналі, над нею я найбільше працюю і вона є важливою, власне, для мене. В липні вийшло надзвичайно багато новинок, більшу половину з них я навіть не встигла зацінити, тому якщо ви ще також не встигли їх подивитися, рекомендую вам глянути попереднє відео, можливо, щось вас зацікавить.
Якщо ви не знаєте, де можна подивитися дорами українською мовою онлайн, рекомендую вам сервіс «Усі твої дорами».
Подарунок.
А тепер до дорам. Перше я хочу вам розповісти про дораму «Кохання дратує та самотність дістала». Трансляція з одинадцятого серпня на каналі ем бі сі Everyone щовівторка о двадцять другій п'ятдесят. Кількість серій поки що невідома. Режисер Лі Хьон Джу, сценарист Чо Джин Гук. Жанри – романтика. В головних ролях Джі Хьону і Кім Соен. Актори Чха Су Йон, Кім Сан Хо, Ро Джі Хун, Сон Джі Хьон, Гон Чан Шик, Пак Гьон Іль, Шин Хе Йон, Хан Джі Ван. Дорама розповідає про людей, які живуть в одному будинку, хочуть завести інтрижку, але не бажають серйозних стосунків, хочуть свободи, але бояться самотності. В центрі сюжету психіатр Ча Кану і редактор-фрілансер Ліна Ин.
연애는 귀찮지만 외로운 건 싫어.
Ча Кану – легковажний привабливий чоловік, який поводиться і розмовляє, як йому заманеться, але в нього є травма, що не дозволяє почати нові стосунки, поки не з'являється жінка, яка все змінить.
연애? 이런 말 있지. 물건은 고쳐 써도 사람은 고쳐 쓰는 거 아니다. 나랑 딱 맞는 사람? 어느 세월에 세상에 재밌는 게 얼마나 많은데 한마디로 연애는 음...
Ліна Ин безжальна з поганцями і добра з хорошими людьми. Вона працювала в газеті, але не змогла продовжити контракт і тепер працює на півставки редактором.
귀, 천, 아. 연애는 귀찮아. 귀찮아, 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 귀찮아.
Проте вона мріє стати письменницею.
연애는 귀찮습니다.
Впродовж чотирьох років ні з ким не зустрічалась, але все може змінитися після зустрічі з особливим сусідом.
연애는 귀찮지만 외로운 건 싫어.
На радість всім любителям кримінальних детективів, ті ві ен випускає другий сезон серіалу «Ліс таємниць». Трансляція з п'ятнадцятого серпня на каналі ті ві ен щосуботи та щонеділі о двадцять першій. шістнадцять серій по шістдесят хвилин. Режисер Пак Хьон Сок, сценарист Лі Су Йон. Жанри – детектив, драма, трилер, кримінал. В головних ролях Пе Дуна і Чо Сину. Актори Пак Сон Гин, Лі Хе Йон, Чхве Джеун, Ю Шиніль, Лі Джун Хьок, Чон Хе Джин, Юн Сеа, Чон Бесу, Кім Юн Дже, Чхве Мусон, Сон Джи Хо, Хон Сон Джун.
Це другий сезон дорами про талановитого прокурора Хван Чимока, який майже повністю втратив здатність проявляти емоції внаслідок операції на мозку.
침묵을 원하는 자 모두가 공범이다.
За сюжетом прокуратура та поліція виступають суперниками.
핑계. 팔 월 첫 번.
Прокурори хочуть необмеженої влади в розслідуваннях, а поліція навпаки хоче позбутися залежності від прокуратури. І в цій напруженій ситуації прокурор Хван Чимок та детектив Хан Йоджин намагаються вияснити правду в таємному розслідуванні.
침묵을 원하는 자 모두가 공범이다. 비밀의 숲.
дев'ятнадцятого серпня Ім Сухян повертається з новою роллю в романтичній дорамі «Коли я була найкрасивішою». Трансляція з дев'ятнадцятого серпня на каналі ем бі сі щосереди та щочетверга о двадцять першій. тридцять дві серії по тридцять п'ять хвилин, по дві серії в день. Режисер О Кьон Хун, сценарист Чон Хьон Кьон. Жанри – романтика. В головних ролях Ім Сухян, Джису, Ха Сок Джин. Актори Чхве Джун Хван, Пак Джі Йон, Шин І, Лі Джі Йон, Кім Те Гьом, Кім Мі Гьон, Со Ену, Хван Синьон, Пак Гін Рок, Чон Юрім, Сон Бо Син, Вон Хьок. Сюжет. Колись Сохван привів вчительку малювання Оєджі в майстерню свого батька, щоб справити на неї враження, але натомість вона зблизилась з його старшим братом Соджином. Коли старший брат зникає, Сохван відкриває їй свої почуття. Мій улюблений канал о сі ен презентує нам ще один містичний детектив «Зниклі безвісти, вони були там». Трансляція з двадцять другого серпня, щосуботи та щонеділі о двадцять другій п'ятдесят. Кількість серій шістнадцять по шістдесят хвилин. Режисер Мін Йон Хон, сценарист Пан Кірі. Жанри – містика, трилер, детектив. Актори Ан Сухі, Со Ін Су, Ха Джун, Лі Кічхан, Чан Сонюль, Кан Хеджу, Чан Кьон Су, Мун Юган, Хо Джун Хо, Ю Іль Хан, Дон Ха, Кім Нак Гюн, Пак Хе Джин, Кан Мальгим, Ан Дуньоп, Го Су, Лі Джу Вон, Чі Де Хан. В загадковому поселенні Дон мешкають душі зниклих безвісти померлих людей. Група людей займається пошуком їх тіл і намагається з'ясувати, що сталося з кожним із них. Шахрай Кімук використовує свій талант, щоб провертати різні афери і так заробляє на життя. Одного разу він потрапляє в Доон, де стикається з великою кількістю нерозгаданих таємниць. Загадковий Чан Пан Сок потайки шукає зниклих безвісти. Він є сполучною ланкою між зовнішнім світом і таємним поселенням душ. Об'єднується в епічний броманс з Кімуком для роботи над спільною справою. Лі Чона, помічниця Кімука, держслужбовець дев'ятого рангу, яка працює в громадському центрі. Вона білий хакер і разом з іншими героями бореться за відновлення соціальної справедливості. Шин Джун Хо став детективом, закінчивши поліцейську академію. Він відправляється на пошуки своєї нареченої Чхве Йона, яка загадково зникла за місяць до весілля.
І ще одна дорама від кей бі ес два «Додо Соль Соль Ляля Соль». Трансляція з двадцять шостого серпня, щосереди та щочетверга о двадцять першій тридцять. Кількість серій поки що невідома. Режисер Кім Мін Кьон, сценарист О Джі Йон, жанри романтика. В головних ролях Гоара, Лі Джеук. Актори Шин Ін Су, Со Мін Дже, Кім Джу Хон, Є Джі Вон, Со І Сук, Лі Сун Дже, Пак Сон Йон, Лі Сан Хі, Мун Те Ю. Гурара – піаністка і яскрава особистість. Хоча її сім'я збанкрутувала і вона не в найкращому фінансовому становищі, дівчина не втрачає впевненості в собі та позитивного погляду на світ.
왜 나 기다렸어?
돈 받으려고?
Саме в цей час в приватній музичній академії La La Land вона зустрічає Соу Джуна, звичайного хлопця з добрим серцем, без визначеної мети в житті, який виживає за рахунок великої кількості підробітків.
돈.
Фантастичний детектив про подорожі в часі, дорама «Еліс» від каналу ес бі ес. Трансляція з двадцять восьмого серпня, щоп'ятниці та щосуботи о двадцять третій десять. шістнадцять серій по шістдесят хвилин. Режисер Пек Суч Хан, сценарист Кім Кю Вон. Жанри детектив, фантастика. В головних ролях Джу Вон, Кім Хі Сон, Квак Шиян. Актори Лі Дже Юн, Кім Сон Хі, Йону, Лі Даїн, Чхве Вон Йон, Пе Хе Сон, Джин Хьок, Хван Сон Ун, Кім Кьон Нам. Пак Джин Гьон – детектив, який не спроможний проявляти емоції. Розслідуючи загадковий випадок, він дізнається про існування мандрівників у часі. Вони приходять в наш світ з майбутнього через простір під назвою Еліс. Використовуючи Еліс, Пак Джин Гьон намагається запобігти нещастям до того, як вони трапляються. І так, подорожуючи в часі, він зустрічається з Юн Теї, яка померла в минулому. Юн Теї – геніальний фізик, в чиїх руках опиняється ключ до подорожей в часі, розбираючись в таємницях під час розслідування, збагнула таємницю доленосного воз'єднання з головним героєм. Ну і на завершення музична драма «Чи любиш ти Брамса?». Трансляція з тридцять першого серпня на каналі ес бі ес щопонеділка та щовівторка о двадцять другій. Кількість серій поки що невідома. Режисер Чо Йон Мін, сценарист Рю Борі. Жанри – драма, музика. В головних ролях Кім Мін Дже і Пак Ен Бін. Актори Кім Сан Чоль, Пак Джі Хьон, Лі Ю Джин, Пе Да Бін, Є Су Джон, Кім Джун Те, Чхве Де Хун, Ян Джоа, Ан Санин, Лі Джі Йон, Гіль Хе Йон, Бек Джі Вон, Джу Сок Те та інші. В центрі сюжету Пак Джун Йон і Че Сона, студенти престижного музичного коледжу. Пак Джун Йон – піаніст, який грає на інструменті з шести років, переможець національних та міжнародних конкурсів. Че Сона – старшокурсниця, яка на кілька років старша за одногрупників, спеціальність скрипка. Після кількох невдалих спроб знову вступає в той же університет, щоб продовжити вивчати музику.
Ще раз нагадую, що в описі під відео є велика кількість посилань, які можуть бути вам корисними. Не забудьте їх перевірити після перегляду відео.
Тобі відкриється таємниця світу, якої ніхто не знає.
비밀스러운 세상을 알아가는
Хіба ж це не цікаво?
재미있을 것 같지 않습니까?
Дякую за перегляд моїх відео. Посилаю вам промінчики добра, любові, обіймашки. Бувайте!